Навіщо народжувати дітей, якщо можна жити в своє задоволення? Привіт, мене звати Олена, і вже аж 3 роки тому я народила дитину за власним бажанням. І через 3 роки мені є що сказати. Мінуси ставати батьками, вони досить таки конкретні. Їх легко описати цифрами, категоріями та причинами, чому ні. От я зачитаю зараз один трец. Мені 26 і, здається, я child-free. Я не хочу дітей, я не хочу руйнувати своє здоров'я, я не хочу безсонних ночей, я не хочу витрачати на них гроші, я не хочу переживати, я не хочу вставати вранці і відводити в садок, я не хочу думати про їхній розвиток, я не хочу їх виховувати, я не хочу брати на себе відповідальність. В принципі, в чому авторка не права? Батьківство передбачає робити все те, про що ми тільки що почули. Діти потребують твого часу, твоїх емоцій. Ти не можеш собі замовити дитину конкретного там характеру чи світогляду. Ця людина може бути взагалі не така, як ти собі очікував, але ти все рівно маєш з нею жити і маєш її любити. І коли люди без дітей апелюють цими аргументами, ну, заперечити щось доволі складно. А ось з плюсами складніше. Тут зазвичай говорять про якісь високі матерії, космічну любов, маленькі п'яточки, от щось таке. Тому з висоти мого, повторюсь, трирічного досвіду я хочу поділитися аргументами, чому ставати мамою все-таки прикольно. І постараюсь їх зробити, ну, наскільки це можливо, конкретними. До народження дитини я бачила своє життя як досить таки кайфове. Тобто тоді ще був мирний час, ми багато подорожували, я літала на різні міжнародні проекти, тобто це було досить круто. І в цьому всьому я думала, ну куди сюди впишеться дитина? Ну куди? Ну от буде в мене дитина, я вже не зможу так зірватися і пока. Але в якийсь момент з'явилась така непереборна потреба відчути щось глибше, прожити оцей досвід, як це бути мамою. Ну, це знаєте, коли люди зустрічаються, і потім вони от хочуть чомусь одружитися. Ну, здавалося б, логіки, ну, особо нема ніякої, зустрічайтеся собі далі. Так само десь і... Але от ти цього хочеш. От це прикольно назвати когось чоловіком чи дружиною. І ось так і в мене в якийсь момент я відчула, що мені цікаво, як це бути мамою. І ще мені дуже сподобалась така фраза, що жінка – це такий портал для душі, що саме через жінку душа там звідкись приходить на землю. Ну, бачите, поки не виходить мене наводити конкретні плюси, но це буде далі, не перемикайтесь. І можете називати мене пришелепкуватою, але мені стало настільки цікаво прожити досвід вагітності та пологів, тобто як це, коли тут створюється людина, як це, коли народжується людина. Ну, це щось таке інше, що, мені здається, жодні враження от в такій <laughs> матеріальній площині, вони не зрівняються з тим, що таке, коли в тобі росте дитина. Повторюсь, я це не романтизую, в мене був і токсикоз, і я ходила як качка, і мені було важко. Але озираючись назад, я думаю, ну це було неперевершено.
Наступний плюс народжувати дітей – це зміна ставлення до свого тіла. Багато говорять про те, що після пологів тіло змінюється і жінкам важко його прийняти. Але після пологів ти настільки стаєш добрішою до себе. От коли я зрозуміла, що я тут вичудила, що ось це, оце все, воно виростило цілу людину, виносило її, привело в цей світ, я стала значно добріша до себе. Я така, ну десь там якась розтяжка. Хорошо. Десь там якийсь неідеальний прес. Окей. Тобто такою доброю до себе я ніколи не була раніше. Дуже щось тут перещолкує, що коли ти вже щось робиш, ти робиш це з турботи про себе, а не щоб підпадати під оці загально прийняті канони жіночої краси. Діти вчать продуктивності. Якби я була роботодавцем, я б залюбки брала на роботу мам. Бо ця жінка знає, роби зараз, бо потім не буде. Ставши мамою, я навчилася за одну годину навчатися прибирати, наносити якусь маску собі на лице, да, отакими руками, але наносити. Я не вважаю, що я мама там успішний успіх, але за 3 роки материнства я опанувала нову професію, почала знімати YouTube, створила ком'юніті жінок, налагодила процеси в нашому бізнесі з чоловіком досить таки якісно, бо по-інакшому ми б не могли. Я вже не могла виконувати той об'єм роботи, що я робила раніше. Тобто материнство вчить себе якісно розвантажувати і делегувати. До речі, зараз я розробляю свій сайт, і якщо б раніше я прокрастинувала, відкладала, думала, ну колись потім, колись зійдуться зорі, в мене буде натхнення. Зараз я пішла найлегшим шляхом, бо знов-таки материнство вчить все спрощувати. Роби якнайпростіше, але роби. Ідеально нема часу. І я роблю сайт на українській платформі Weblium. Це просто досконала платформа для тих, хто планує продавати свої курси чи онлайн-продукти. Тобто зробити сайт на Weblium легко, навіть якщо ви, як я, з програмуванням на програміст-програмістович. Що мені тут подобається найбільше, це інтуїтивний редактор, готові шаблони, зрозуміла ціна за користування конструктором без додаткових комісій. Тобто, фактично, ви можете за день легко почати продавати власні курси та тренінги.
Обов'язково спробуйте Weblium безкоштовно за посиланням в описі до відео.
А якщо вам сподобається, використовуйте мій промокод, щоб отримати знижку 15% на будь-який тариф. Ось тут додам мій промокод, і також він є в описі до цього відео. Тому якщо ви давно хотіли бути шанованою людиною з власним сайтом, не нехтуйте цією можливістю. Знаєте, ростити дитину – це дуже цікаво. І ще їх дуже легко дивувати. От ти купиш якийсь кольоровий зефір, для тебе це просто зефір. А вона така: вау, мама! І потім тобі ще 3 тижні буде розказувати, а пам'ятаєш, ти купила мені кольоровий зефір? Вау, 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 вау. Мене розчулюють думки, як багато всього я покажу моїй дитині вперше. Я покажу їй море, я покажу їй гори, я буду спостерігати її перше кохання.
Її там перші успіхи, її перші розчарування. Ну це я вже спостерігаю. І це щось набагато більше і вище, ніж оті побутові незручності, котрі створюють діти. Да, вони їх створюють, так, там прибирання стає більше, особливо для такого мінімаліста, як я. Бо коли в нашому домі з'явилась дитина, я така: мінімалізм, що це? І ще варто сказати про трансформацію стосунків, вона є. І це непросто. Перший рік з чоловіком ми прям вчилися наново жити один з одним, турбуватись один про одного, не дратуватися. Бо коли ви в цих нових умовах і у вас немає досвіду, <laughs> як це все вивозити, ви з нуля створюєте ці свої правила. Домовитися вдвох значно легше, ніж коли вас уже троє, і третій ще не вміє про себе подбати. Але якщо ви проходите цю адаптацію, ваші стосунки дійсно виходять на якийсь новий якісний рівень. Діти – це дуже кайфовий тренінг особистісного росту. Жоден курс не прокачував мене так, як материнство. Ось ця терплячість до чужих емоцій, вміння пояснити 25 разів, вміння казати, що доня, мама зараз дуже сердита, мама зараз вибухне. Тобто саме з дитиною я навчилась проговорювати свої емоції, бо інакше буде складно будувати зв'язок. Тобто психотерапія – це кайфово, але в поєднанні, в комбінації з материнством це працює значно ефективніше. Далі ваше життя стане легшим, бо якщо ви вже вивезли, <laughs> ну, як ви знаєте, жартують, що дитина – це як п'яна подружка, яка ніяк не вляжеться. От якщо ви вже умудрились виховати ось цю людину, то все інше ви впораєтесь. І дитина надає відчуття власної сили. Якщо раніше ти думаєш, що ну я там людина, ну я щось вирішую, то коли тебе з'являється дитина, ти така: я розберусь. Ти віриш в мене, маленька людина, ти віриш. Мама впорається, мама зараз все порішає. Ну, в мене нема на меті переконати когось народжувати дітей, бо якщо хтось народить дитину, це ніяк не вплине на моє життя. Хоча, знаєте, не буду кривити душею, коли я лише народила, в мене було таке: бігом всі народжуйте, бігом, бо мені важко, ви теж, вам всім має бути важко. Зараз, коли я адаптувалась, я щаслива в своєму материнстві, мене не торкає, що хтось там child free, чи хтось навпаки народжує 5 дітей. Абсолютно все одно. Тобто мета цього відео – показати якусь свою трансформацію і для тих, хто на каналі давно, і для тих, хто лише зараз доєднався. До речі, тут є близько 40 відео про чесний досвід материнства. Дуже класно, що в мені змінило материнство, ти вчишся любити не за результат, а просто бо ти любиш. Спочатку ти вчишся це на своїй дитині, а потім на собі. От навіть якщо твоя дитина нічого не досягає, не виконує план розвитку, ти все рівно думаєш: прекрасна малютка, неймовірна людина. Тут такий приклад, я все життя не любила своє волосся. Воно мені здавалося якимось недостатньо густим, недостатньо яскравим, не так воно росло, і все в ньому було не так.
Я його вже постійно рівняла, не могла прийняти, що воно в мене таке трошки кіпіш. І в мене народжується дитина і з точно таким самим волоссям, як у мене. І от я дивлюсь на неї, і я така, ну це прекрасні косички, це прекрасні бантики, це прекрасні хвостики, це чудове волосся. І один раз навіть бабуся сказала, що ну, щось Ніці, що в тебе там якесь рідке волосся. Ну, вона не вкладала в це нічого поганого, але сказала, я така, воно прекрасне, воно пшеничного кольору. Я почала прям захищати. І от коли я зрозуміла, що я в дитині бачу це своє волосся, я його нарешті полюбила, почала, ну, я перестала його палити, перестала його рівняти, принаймні на постійній основі. Я дивлюся в зеркало, та прикольне волосся, що ти вчепилася? Материнство – це найбільш радикальна форма життя, увага, для себе. Бо саме материнство, воно вчить ставити межі, цінувати час, обирати себе. Бо якщо ти цьому не навчишся, твоя кукуха скаже «до побачення». Хоча до материнства в мене було значно більше часу та ресурсу турбуватися про себе, якісно це робити я навчилася саме тоді, коли стала мамою. От я навчилася, хочеш полежати – полеж. В тебе нема вибору, якщо ти не полежиш, повторюся, твоя кукуха скаже «пока, Лена». Дитина допомагає розпізнати, що справжнє твоє істинне, а що шум. Є така думка, що після народження дитини зникають там друзі, і вони можуть зникати не лише тому, що от у вас з'явилась дитина, і їм вже не дуже комфортно проводити час, як ви проводили раніше, а й ти починаєш більш прискіпливо обирати, з ким ти дійсно хочеш проводити час. Якщо раніше я могла така бранчі, ланчі, <laughs> зустрічі, я записуйте мене скрізь. Зараз я дуже вибіркова. Оточення змінилось, мабуть, на 90%. Але це стало те оточення, яке дійсно моє. З материнством ти відкриваєш якийсь новий спектр емоцій. Трошки похвастаюсь і поностальгую, що да, до ковіда, до Великої війни я там підіймалась на Говерлу, здійснювала трансатлантичний переліт, бачила океани, китів. І взагалі було так вільно тоді. Да. Але, знаєте, це все, ось це все, воно не порівнюється з тим, коли дитина мені говорить: мамочка, я тебе дуже люблю. Або нещодавно мені сказала, та мама, тебе такі гарні губки. Я така, дитина навчилась робити комплімент, це був її перший комплімент. Ці емоції, це просто, ну, я не знаю, як його описати. Це от, ну, знаєте, як кажуть, от народиш, зрозумієш. Ну, от тільки так воно працює. А ще після народження дитини я нарешті зрозуміла, чому бабусі і дідусі хочуть внуків. Якщо раніше я думала, я не така, якщо моя дитина не захоче мати дітей, то мені абсолютно все одно. Це її життя, її правила. І логікою я з цим погоджуюся. Але насправді, це, знаєте, ти хочеш відчути оцей зв'язок за межами простору і часу. Бо коли я народила дитину, я зрозуміла, скільки предків є за мною, тобто скільки людей народжувало людей, щоб ось тут сталася я. І я люблю тих людей, які були до мене.
Іначе я так думаю про майбутнє, що після моєї Ніки можуть бути там діти, в них ще діти, ще діти, ще діти. Я тих людей не знаю, але я заочно їх уже люблю. Я відчуваю якусь таку всеосяжну любов. Тобто мені здається, що материнство, воно робить нас добрішими. Ну, лише тоді, якщо мама спить. <laughs> Якщо мама не спить, ні, не робить. Коли я стала мамою, я почала дійсно турбуватися про майбутнє. Якщо раніше я така, та після мене мені абсолютно все одно, що там буде в цьому світі. Зараз я така в цьому світі, жити моїй донечці, може ще й онукам, може й правнукам. Я хочу про нього потурбуватися, я хочу той пластик переробити. Я хочу зробити все від мене залежне, щоб моя країна жила в мирі. Мене турбує майбутнє, я хочу будувати це краще майбутнє. Є люди, які це роблять, ну, і без народження дітей. Я була <laughs> егоїстичне стерво. Тобто я щось там думала про майбутнє покоління, ну так, знаєте, не дуже в то вникала. І чи є складнощі в материнстві? Ну, звісно, є, їх багато. Про них сказано вже дуже багато. Але після 3 років до цього всього звикаєш. Тобто я не пам'ятаю життя до. Мені здається, що моє життя ось таке, як зараз, ну, воно було, ну, плюс-мінус завжди. Ну, я завжди мала турбуватися ще про якусь людину, це годувати і вислуховувати її капризи, істерики. Ну, так було завжди, ну що, це моя норма. Тобто в перший рік материнства я більш лізла на стіни, така, що це сталося? Зараз це ще одна людина, яка дуже важлива для мене, яка живе в нашому домі, яка має свої вподобання, свій характер. І я люблю цю людину, навіть якщо часом я з нею не погоджуюся. І вона не погоджується зі мною, що не можна ходити босою, коли на вулиці +2. А, ну ще стосовно турботи про майбутнє. Коли ти, от уявіть, якщо ви щось там працюєте, досягаєте, у вас там є квартири, якась машина, ще щось. Кому воно залишиться? Кому? Мені здається, що якщо є якась конкретна людина, якій би ти хотів це залишити, в тебе більше мотивації щось в цьому житті організовувати. Але і більше напряга, да. Бо якби не дитина, я б така, та якось проживем, якось буде. А другий переїзд з дитиною на орендовану квартиру, ти така, та ні, треба дорослішати, треба щось про це подумати. Ну, в нас є власне житло, але воно однокімнатне для двох, а для сім'ї ми вже орендуємо більше. Якщо вам важливе, це уточнення. Тому підсумую мінуси материнства і батьківства. Їх досить легко назвати. Там недосип, витрата грошей, і третє, п'яте, десяте. Плюси, вони ефемерно-космічні, езотеричні, поза межами простору і часу. Але ну не все ж в цьому житті вимірюється матерією. Якщо ви вагаєтесь мати дитину, не мати, ось ці складні часи, То я тут хочу сказати, що нема такої задачі народити дитину в ідеальний час. Ну, її не існує, це неможливо. Бо можна народити в ідеальний час, а завтра він буде кошмарний. Я, наприклад, завагітніла у 21-му році, це був неймовірно ідеальний час для нашої сім'ї. Стався лютий 22-го, і маємо, що маємо. Тому тут, коли люди вирішують стати батьками, має сенс лише відповідь на одне питання. Ви хочете бути батьками чи не хочете? А в усьому іншому батьківство розвиває гнучкість. Бо стабільності, що в житті, що в батьківстві, її не існує, це ілюзія. І на цій філософській ноті я всім кажу пока-пока.